Ну що, овни, овени, як вас тільки не назвати, я перевернула, Арієс. Починаємо з вас. Будемо робити серію порад на місяць жовтень. Осінь, краса просто така золота. І давайте подивимось, які енергії будуть для вас в цьому місяці. Ми будемо працювати на шести колодах. І я зробила трошки інший формат, щоб було цікавіше. То знаєте, кожен раз те саме, те саме, будемо дивитись по-іншому. Перше, це будуть загальні енергії місяця. Працюємо з вами на колоді Містичне Таро і подивимось, що наші овенчики мають взагалі. І це настрій. Настрій задається в нас кожен день. Давайте подивимось, який буде загальний настрій для вас на місяць жовтень. О, краще бути і не може. Ви виходите з клітки. Хто в якій сидів, я вас вітаю. Притом, знаєте, багато просто зрозуміють, що є саме цією кліткою. Буває, ми настільки кожен, як це день сурка, проходимо, що людина просто навіть в голову їй не прийде, що щось іде не так. Там проснулися, чай, кава, та сама каша на сніданок, ті самі, можливо, курси, або та сама робота, ті самі діти, той самий чоловік, <laughs> я шуткую. Рутина, рутина кожен день. І буває, от просто в голові щось стається, якийсь вибух. От жовтень – це для вас і є вибухний місяць, коли ви розумієте, що є для вас кліткою. Це перше. Інші овни зрозуміють для себе, що в принципі клітки нема, все тільки в вашій голові. І треті овни зрозуміють, що клітка відкрита. Ви можете змінити ситуацію, тільки вам а, потрібно захотіти. У вас є крила, подивіться. Ну, тобто переград немає, ви можете просто робити те, що вам подобається. Але от у вас такий момент, коли ви сидите і чекаєте. Дуже класна карта. Е, будь ласка, овни, роз, розпишіться під відео три варіанти. Чи ви розумієте, яка у вас є клітка, чи ви хочете звільнитися. Може, вам взагалі там комфортно, хтось живе собі в золотій клітці. До речі, дивіться, да? Туз кубків, почуття. Метелики – це трансформація. Ви виходите, виходите в цю трансформацію, ви відкриваєте, і це йде на рівні отакому емоційному, на рівні почуттів. Дуже класно. Яка буде трансформація? Працюємо з вами на оракул Of Vision. Яка ж буде у вас трансформація? Що кажуть карти? Клас. Знаєте, мені завжди подобається, коли людям випадає отака енергія, що вони можуть змінитися. Саме страшне, от я вважаю, наприклад, так, коли людина, ем, як вона можна сказати, вона адаптувалася до ситуації, вона не хоче нічого змінювати. Яка ж у вас буде трансформація? О, клас! Це пов'язано з, зараз прочитаю, з креативністю. Подивіться, яка чудова пані і що в неї в голові там робиться. Давайте подивимось. Якісь пір'ячка, якась палітра, картини, музичні ноти, інструменти. Дівочки, немає і мальчики, вибачаюсь, немає нічого кращого, ніж енергія трансформації, яка приходить до вас, і вона виходить, це вираження енергії за допомогою креативних засобів. Хто співає, хто танцює, щось малює. Дівчат, ви мені дев'яносто процентів пишете, пані Олена ем, почала писати стихи, почала малювати, роблю мотанки, щось з камінчиком. Е, недавно парень звернувся, якщо ви мене бачите, добрий день, сказав, що він, наприклад, з дерева виробляє класні речі, креативність. Не ем, робіть якісь такі, знаєте, от як пробки, затори на дорогах, коли ваша енергія підходить, вона має виходити з нас, виражатися. Можливо, хтось буде монетизувати цю справу і заробляти на цьому гроші. Можливо, хтось просто буде дарити. Зараз починаються різдвяні базари. Нехай ваша енергія, от ваша ця трансформація, ваші зміни, які відбуваються, нехай воно виходить за допомогою креативних якихось засобів. Наприклад, от я кинулася в креативність, да, це мої камінчики, які в мене є, це свічки придбаю. Ось у нас скоро буде вже е- Хеллоуін, да, і от подобається мені такий класний е- гарбузик. Просто краса. Наступне. Це моя жіночість. Хлопці, ви знаєте, якщо ви мене дивитесь, в принципі, в чоловіків вже ж також є жіноча енергія. В жінок є чоловіча енергія, в чоловіків жіноча. Тому давайте подивимось на жіночу енергію, яка має бути константою. Дуже класну колоду я купила. Вона називається Портрет, Portrait of Woman, Women, sorry, це плюраль був, да? Дуже класні картини. Взагалі карти, я вам вже говорила, можуть допомогти вам, наприклад, вчити німецьку мову. Якщо ви купляєте собі карти, там все написано або англійською, або німецькою. Це також можливість краще вивчитись. І вони є дуже естетичними, що мені подобається. А ваша жіночість, яка вона має бути?
Незалежна. I am independent. Я незалежна. Подивіться, яка класна дівчина. Якщо комусь потрібно, як завжди, ви мені пишете: пані Лена, зробіть мені скріншот, я вам присилаю. Ви ставите собі на телефон. Я незалежна. Взагалі, знаєте, не плутайте незалежність і фемінізм, і ненависть до протилежної статі. Взагалі, в чому виражається ваша незалежність? Напишіть, до речі, що означає для вас бути незалежною? Оплатити сама собі квартиру чи бути незалежною для вас означає дозволити собі певні речі, бути автономною. От що для вас означає незалежність? Для багатьох жінок справді незалежність є проблемою, оскільки вони залежать у фінансовому. Сама така велика залежність – це фінансовий ем, аспект. Коли жінка, наприклад, живе з чоловіком, оскільки він заробляє гроші, вона цього зробити не може. Народжуються діти, іде така от залежність у відносинах. Подумайте, що для вас є незалежністю? Фінанси, можливість приймати свої думки. Можливо, хтось залежить від думки мами, і яка розповідає завжди, як в світі по совісті жити, яку взуття купувати або куди їздити у відпустку. Може, ви залежите від думки ваших, від думки ваших знайомих, які кажуть, що ем, на що ти зустрічаєшся з цією людиною, ти, наприклад, десь в фірмі працюєш, а він простий електрик, ви не сходитесь. Подумайте, від чого ви залежите і як би ви хотіли проявити свою незалежність. Взагалі, такі теми я завжди раджу своїм клієнтам опрацьовувати письмово. Дуже класно, коли ви просто йде якийсь поток вашого сприйняття, і ви от собі все записуєте. Напишіть п'ять пунктів, в чому я хотіла б бути незалежною. До речі, треба буде дівчатам Фенікс завдання таке дати. В чому я хотіла б бути незалежною. Наступне – ритуал. Ми з вами працюємо як професійні відьмочки. Таро Everyday Witch. Ви мене часто теж питаєте, де, яка колода, на якій працюю. Все-таки відьмочки, є ще карти. Цей оракул розповідає нам про можливості зробити певний ритуал. Або, ви знаєте, якщо ви, вам подобається таро, що магія або певні традиції, да, це ритуали. І ми залежимо від, наприклад, фаз місяця. На кожну фазу можна робити певний ритуал. І так, що в нас будуть наші овени робити для того, щоб почувати себе дуже комфортно і вийти з цієї клітки, або зробити там зручно собі <laughs> вдома. Халабуду. Слухайте, знаєте слово халабуда? Колись таке було в дитинстві. І так, що у вас там з ритуалом?
Ой, яка красота! Ем, Healing, да. Треба вам серце трошки зцілити. Ну, в принципі, воно і підходить, бачите, недалеко я і втікла від цієї карти. Зцілення серця. Може, у вас тут з чоловіком поспілкуватися, може, ви посварилися і вам потрібно таке затишне плече. А можливо, ви б втомилися, і це ваш брат, до якого ви прийшли і сказали: блін, слухай, вони мене вже всі закохали, ці люди навколо, обійми мене. Можливо, це е, ваш син, да? Тут виглядає старший чоловік, але все рівно, щоб це, бачите, вам потрібна підтримка від чоловічої енергії. Тобто шукаєте собі чоловіка і отримуєте е, енергію. Це може бажання такого затишку, стабільності. Зробіть для себе затишок. Взагалі ми зараз всі опинилися в таких різних ситуаціях, що затишок, який він був для нас раніше, можливо, зараз не існує. Тому створіть для себе свій затишок. Бачите, це камін, можливо, якісь декорації, свічки, можливо, у вас вже багато завело собі тварин. Зробіть для себе затишок душі. Тут не тільки тіла. Або шукайте комплімент, шукайте відтримку. Ви завжди можете запитати своїх різних, обійми мене віртуально. Інколи віртуальні такі обійми, вони кращі, ніж ем, фізичні. І наступне, ще дві колоди в нас з вами є порада. Таро провидцев. Яка вам буде порада на жовтень? Тройка пентаклей. Дуже гарна карта. Дивіться, знов таки. Тройка пентаклей – ваша креативність. Бачите, щось вони там разом роблять. І ось ваша креативність. Ну, якщо вже карти вже кажуть, так, ребята, повторюємося. Це може бути робота в команді. Може, ви відвідаєте якийсь курс, чого вам бажаю, який буде пов'язаний, от мастер-клас. У нас Анжеліка недавно казала, ем, яка в нас робить мотанки, вона їздила. Що, що ви там розписували, Анжеліка? Скажіть, будь ласка, ще раз, на розпис. Можливо, ви запишетесь на якийсь творчий курс по розвитку. Ем, що можна ще розвивати? Не тільки щось креативне, да, а розвиток, наприклад, своєї самооцінки. Ну, от це пов'язане з креативністю, створенням чогось нового, але в команді. Якщо довго хотіли щось зробити, вам карти кажуть, давай, бери, що у нас тут на колоди каже. Жріця, хто хотів займатися якимось груповими шабашами, дівчатки, хто езотерикою хотів займатися, можливо, курс якийсь побачив. Я от теж думаю, чи взяти мені один курс в одного мастера. І е, це якраз для вас. Все, що пов'язано з езотерика, астрологія, руни, мантри, афірмації, медитації, будь ласка, в команді вам на шабаш.
І остання. Тут буде цікаво. Ми будемо працювати з вами з колоди сімдесят вісім дверей. І тут така річ, які двері для мене відчиняються, а може зачиняються. Знаєте, от тут сімдесят вісім карт, і кожна карта має зображення певної двері. І от подумайте про певну ситуацію. Хочете, поставте мене на паузу. Скажіть, <laughs> помовчіть. Да? А, яка ситуація вас турбує? Можливо, це подорож, можливо, це курс, можливо, робота, можливо, це відносини, можливо, щось таке банальне, чи придбати мені, щоб таке задати, щоб карти не образити, не знаю, нового чоловіка, чи завести коханця, чи буду я з ним. Ну, от щось таке, може, що уходить з мого життя. Задайте собі питання. І от зараз я витягну карту, і ми подивимось, чи відкриті там двері, взагалі, що вам кажуть карти. І так, які двері будуть існувати? Який в нас там буде портал? Клас! Слухайте, все б, щоб ви не собі не придумали, це старший аркан дурак. Нульовий аркан – це початок. Все, починаємо. Вау, круто! Дивіться, яке класне закінчення цього відео. Ключ у вас вже є, є можливості. Вам треба шукати двері. Можливо, хтось хотів чоловіка знайти, да? Тобто ви вже маєте план, у вас є ось той ключ. Ви хотіли переїхати, у вас є всі шанси. Це новий початок, це просто круто. Якщо вже взяти сказати, що е, любовники, дно колоди, аркан, це може бути початок нового, е, нових відносин, да? Або ви вирішили десь повернутися. Це, от, в принципі, дуже класна така карта, яка каже, у вас буде добре, якийсь переїзд, хтось хоче дитину народити, е, дівчатки, хто робить всякі процедури, там, еко, все буде просто-напросто круто. Слухайте, Овни, я дуже рада, що можемо з вами закінчити на такій класній карті. Бажаю вам в жовтні креативних змін. Виходьте з своєї клітки, у вас все буде круто за допомогою трансформації, за допомогою креативних речей. Робота в команді, шукайте для себе затишок і думайте, хто ви класно. Ну, ви і так незалежні вогняний знак, що там говорити. Я дуже-дуже щаслива, що я змогла вам таку позитивну енергію створити. Бажаю, нехай вона збудеться. Якщо є питання під відео, і, як завжди, ви можете звертатися до мене на приватну консультацію. Почуємось!